Всім доброго дня, дорогі діти! Сьогодні ми читаємо з вами Всеволода Нестайка "Дивовижні пригоди в лісовій школі. Сонце серед ночі. Пригоди в павутині". Підніміть руку, хто вже читав ці. Ви молодці. Насправді ви знаєте, що треба читати, треба читати вголос. Чому вголос? Тому що коли читаєш вголос, краще запам'ятовуєш. Ну і навколо ті, хто ще не вміють читати, впевнений, у вас є сестрички і братики молодші, хто не вміє читати. Їм так само цікаво, тому що коли вони підростуть, вони так само зможуть це читати. Отже, розділ перший. Жив на світі їжачок Колько Колючка. І жив на світі зайчик Кося
Вухань.
Вухань. Молодці. Гарні були хлопці, але боягузи страшенні. Всього на світі боялися. Боялися темряви і боялися сонця, боялися блискавки і боялися грому, боялися вітру і боялися дощу, навіть тіні власної боялися. А найдужче боялися хуліганів. То прибіжить Колько Колючка до мами їжачихи. "Ой, мамо, мамо, до нас в двір хулігани вдерлися". Вийде мама їжачиха на ганок, а в дворі дві маленькі жабки стрибають. То Кося Вухань прибіжить до мами зайчихи і кричить: "Ой, мамо, мамо, за мною хулігани женуться". Мама зайчиха вийде, вигляне у віконце, а там метелик літає. Ну що ж ти такий страхополивий у нас, га? І змовляли. Так, чи я нічого не перегорнув? Ні, правильно, наступна. І замовляли їх батьки, і соромили, і сварили, нічого не допомагало. Так і жили їжачок Колько Колючка і зайчики. Кися Вухань боягузами. За маминими спідницями ховалися та звідти на білий світ з острахом позирали. Всі лісові діти бавляться, пісень веселих співають, а вони сидять за маминими спідницями і тремтять. Навіть один з одним не гралися, хоч і жили по сусідству. Та от якось одного сонячного ранку зустрілися біля перелазу мама зайчиха і мама їжачиха. "Здравствуйте, тітонько Вухань". Хто далі знає, про що піде мова? Хто читав? Ану, йдіть хтось до мене сюди. Ідіть. Давай, сідай поруч. Як тебе звати?
Милося.
Мирося?
Так.
Ой, як красиво. Давай. Здравствуйте.
Зластвуйте, тітонько Вухань, сказала мама їжачиха.
Угу.
Ви чули новину? На великій галявині відкривається спеціалізована лісова музична школа з ведмежою мовою викладання.
Так.
Волосучиха вже записала туди свого Болю.
Ах, що ви кажете, кумасю колючко, сплеснула мама зайчиха лапами. Спеціалізована музична школа, та я ще й з ведмежою мовою викладання, побіжу чоловікові скажу. Тато заєць сидів на ганку і читав лісову газету. Гм, сказав він, почувши новину. Спеціалізована музична школа з ведмежою мовою викладання – це цікаво. Треба й нашого страхополоха записати. Може, хоч школа допоможе його у звірі вивести, а то ж тіні власної боїться.
Давайте поаплодуємо Миросі, молодець. Хто ще хоче почитати далі? Давай, сідай, будь ласка, поруч. То що я тут один читаю? <laughs> Давай. Що так, зайчиха, давай звідси.
Так. Зайченя.
Зайченя, так.
Зайченя Кося, що тремтіло тут же біля ганку, і все чуло, здригнулося і заскиглило. Ой, я не хочу, я боюся. Тебе ніхто не питає, сурово сказав тато заєць.
Угу.
Запишемо і ходитимеш. Ну що ти, синку, лагідно промовила мама зайчиха. Всі ж дітки ходитимуть, не бійся. Мама зайчиха одразу ж причепурила Косю, вдягла йому новенькі штанці, білу сорочечку і повела на велику галявину.
Молодець, давай поаплодуємо, молодець. Хто ще хоче почитати зі мною? Давай. Як тебе звати?
Марго.
Як?
Марго.
Марго. Молодець, Марго. Давай звідси спочатку сторінки. Угу.
Вийшли за ворота гульк, а з сусіднього двора мама їжачиха вже Колька колючку веде. Записував у школу сам директор Бурмило Михайлович Ведмідь. Він сидів за березовим столом і суворо позирав на майбутніх учнів. Прізвище Вухань, чемно сказала мама зайчиха. Прізвище, не глянувши на неї і наче не чуючи, повторив директор. Вухань, знову відмовила мама зайчиха. Прізвище, підвищивши голос, утретє сказав Бурмило Михайлович. Та Вухань же, розгублено пробормотала зайчиха.
Угу. Зайчиха. І?
Я вас, мамо, не питаю, сердито обернувся до неї директор. Хай сам скаже. Він що у вас глухий, а ще хоче у музичну школу.
Молодець, давайте поаплодуємо, Марго. Хто ще хоче почитати? Давайте хтось з хлопців. Та що ви, що ви, в нього абсолютний слух. Подивіться, які в нього вушка. Як тебе звати?
Олексій.
Олексій, сідай, Олексій. Ось, давай з вушок. Угу.
Так чого ж він мовчить?
Та чого ж?
Тільки голосно, щоб всі чули.
Та чого ви, що ви?
Та чого ж він мовчить?
Та чого ж він мовчить? Він у мене дуже скромний. Мама зайчиха підштовхнула сина. Ну,
Кажи, Косю.
кажи, Косю. Кажи, кажи, та Кося вухай тільки присулив вуха і сховався за мамину спідницю.
Кажи. Щулив вуха.
Насупився Бурмило Михайлович.
Насупився Бурмило Михайлович. Угу. Скромний.
Їм скромник, ну добре, перевіримо його здібності до ведмежої мови. А скажи, но вухань
Рррр.
по ведмежому. Кося безпорадно подивився на маму. Швидко, швидко
Закліпав очима і скривився.
закліпав очима і скривився.
Ну, нетерпляче сказав директор. Хто ще далі почитає? Давайте, давай, малий. Тебе як звати?
Тарас.
Тарас, давай. Сідай. Так, і подивився на маму. Угу. Кося.
Кося розтулив рота, але з рота не вилетіло ані звуку. Що, схилився і приставив лапу до вуха ведмідь. Повтори, не чую. А, не витримав і заридав на всю галявину зайчик, притискаючись до мами. Ой, вибачте, забідкалась мама зайчиха.
Забідкалась мама зайчих.
Він у мене такий вразливий, такий вразливий.
Такий вразливий. Молодець, Тарасик. Давайте поаплодуємо. Давай, мала. Як тебе звати?
Софія.
Софія, давай. Він такий у нас вразливий, такий вразливий. От звідси.
Розумію.
Угу.
Розумію, лагідно сказав директор ведмідь, але і ви розумієте, у нас школа не звичайна, а спеціалізована,
Угу.
з ведмежою мовою викладання. Вчителі із лісована.
Із столичного зоопарку у нас вимога.
І
Угу.
у нас вимоги. Він буде вчитися. Я вас запевняю, це він від незвички. Він буде гарно вчитись. От побачите.
Давайте поаплодуємо. Молодець. А? Так, зараз ще я прочитаю трошки і далі з вами. Не кращі справи були і у Колька Колючки. І він не міг сказати «р» на ведмежачій мові. Замість «р» в нього виходило якесь «хрю». І слухом у Кольки було погано. Вушка в нього були маленькі, за голками ледь помітні. Але й Косю, і Кольку все ж прийняли. Незважаючи на суворість, Бурмило Михайлович мав добре серце. <laughs>